Ну что, самый приятный процесс в рыбалке, когда ты кушаешь свой осенний улов. Осіння жирненька пліточка. Корочка. Смотрите, какая жирная. Рыбка у нас досушенная, просто жир. Покажи, какая жирная. Смотрите, какая рыбка. Корочки ще небагато, але присутствує. Так, ну що, друзі, щоб було отак вкусно і з пінним, ви в відео побачите, як треба зробити. Ну а ми поки смакуємо нашу першу в цьому році осінню тараньку. І орешки. Теперь можно чуть-чуть и корочки. Да. Ой, смотри, и корочка. Блин, на соль обалденно. Подписывайтесь на канал Рыбалка с Niksonom. У нас тут дуже багато цікавих лайфхаків по солению риби, по її употреблению, по рибалці. Ставимо лайк, пишемо коментар. Ну а в відео я покажу, як ми її засолимо. І сьогодні будемо солити нашу плітку. Так, що нам для цього потрібно? У нас вже тут зарані зроблена суміш цукор, сіль. Роблю 1 к 3. 1 кг цукру на 3 кг солі. Все це в сухому стані перемішали. Промили вашу рибку, обов'язково можна її перед засолкою заморозити, щоб зібрати таку кількість. У нас тут приблизно кілограм 8-9. Зараз це все будемо солити. Нашу сіль трошки посипаємо в відерце. Все, перший слой засипали. Беремо нашу рибку. Якщо рибка крупна, я дроблю тут чуть-чуть надкольчик, щоб спустити кишочки. І починаємо солити. Забиваємо добре жабри. І обтираємо її в солі. Отак все. І укладуємо в наше ведерце. Зараз переключусь, покажу. Перший слой я уложив. Тепер так солькою присипаємо. І викладуємо другий наш слой рибки.
Так, ну що, друзі, так нашу рибку вилажуємо слоями, все добре просалюємо і потім оставляємо її під гнетом, тяжелим вантажем таким, придавлюємо кришкою на 5 діб. Для вас це буде 3 секунди, а для мене буде 5 ізморительних діб, щоб дочекатися цієї смачної тараньки, її помити і вивісити її сушитися. Далі включимо. Так, ну що, друзі, от наші 5 суток вже пройшли. Сьогодні будемо вимачувати рибку. Зараз подивимось, який вона сочок дала після 5 суток засалів. Ну що, наша рибка дала повне ведро сачка. Риби було, пам'ятаєте, повне ведро. А зараз десь четверть ушла. Груз у меня вот такой импровизированный. Можно, кстати, посмотреть, как вам легко и просто сделать груз в домашних условиях для засолки плотвы. Так, сейчас беремо її, достаємо з солі, добре вимачуємо, промиваємо, я вам зараз все покажу. Що, друзі, гнёт вже зняв. Наша рибка просолілась, жирненька стала, пласкенька така. Зараз будемо її вимачувати. Ой-ой-ой. Яка краса. Рибочка, рибочка. Дивіться. Рибка зменшилась, але розміри приятні. Друзі, як я розпочинаю процес вимачування, зараз вам покажу.
Я тебе никакую не дам.
У мене є таких три відра. Тут відро з водою. Я зараз оцю рибку нашу добреньку буду добре вимивати. Перший раз дуже, дуже треба вимити її від солі. І буду вже на два відра розкладувати. Потім помиту тарань заливаю холодною водою з-під крану і кожну годину міняю воду. Перші 5 годин кожну годину, а потім півтора або 2 часа, в зависимості від грязноти води, воно буде видно. Так що миємо. Запитували, як я сушу свою рибку. От отак, звичайний чердак, частный дом. Я її трошки тут підвялюю, а потім уже дома досушую. Щоб вона отак стекла і дома у вас вот этого запаха не було. Ну що, друзі, отакий виходить вакуумний пакетик. Все стерильно, все упаковано для загрузки в морозилку. І рибка може так зберігатися цілий рік. Все. Всім дякую за перегляди. Ви були на каналі Риболовля з Niksonom.